Ну, власне, зараз ми будемо писати вірші у цій галереї. А, галерея, де продаються картини, а, можна випити смачної кави, а, можна гарно поспілкуватися з друзями. Всіх вітаю. А, дуже рада, що у нас вийшла спільна книга «Альманах Парк Горького періоду». Власне, сьогодні недільний ранок, я трошечки сонна, і ці вірші для вас. Коли пан Зузук починає свій ранок, він відкриває очі і дивиться. Дивиться він на підвіконня, де у глиняних горшечках ростуть бусинкові помідори та цибуля. Ви знаєте, я так люблю рослинки, іноді хочеться кинути все і бути біля самої землі. Коли пан Зузук починає свій день, він не думає про роботу. Ділом деталі, за станком, для аудіо і таке все, знаєте. Він не думає про борги за квартиру, міг би й менше знімати, але бачите, у мене дві мансарди, тож можу запрошувати художників. Пан Зузук дбайливо, пан Зузук дбайливо готує сніданок для себе і дорослого сина. Іноді лінується і випиває міцного чаю з чеською ковбасою. Досить. Ввечері він охоче ходить з друзями на пиво, по суботах слухає джаз. Музика робить його молодим івано-франківським хіппі. Пан Зузук любить жіночу компанію і часто закохується. Але про свої любові мовчить. Вони всі у ламких, як життя, лініях його полотен. Ще місяць тому у пана Зузука була галерея в центрі. Дівчина, якій він про це розповідає, уважно дивиться на його натруджені пальці. Пан Зузук перехоплює її погляд, посміхається і ховає їх до теплих долонь. Ще?
Да.
Да?
Пока никого нет.
Да, і так тихо стало.
Да.
Так, метро. А, метро в передваночний час. Передваночний час, тобто перед Різдвом. Метро в передваночний час, тобто перед Різдвом, ніби як перед купанням чи хрещенням. Метро в передваночний час. Швидко минають станції, плутаються погляди, змінюються актори. Чоловік грає на акордеоні, дівчина пританцьовує, протягує капелюх. В очі не дивиться, бо в очі непросто. Подумки рахує монети і йде далі. Схожа на румунку чи циганку у в'язаній рожевій шапці з темними бубонами на голові. Певно, мама в'язала. Музика стихає, дівчина віддає копійки татусеві, обидва посміхаються і дивляться поміж люди. Коротка передваночна інтермедія. Аплодую про себе. Вагончик зупиняється, музики губляться у натовпі. А я ще довго спостерігаю здивовані обличчя. Такі вистави тут нечасто.
Так, ну я думаю, що ще. Трава кололася і горіла, і здавалося, що шлях до себе простий і солоний, і хотілося неба шматок у долоні, і падало небо до ніг дощем. Говорили про себе, слухали голос, і не було страшно. Вітер запускав довгі пальці у волосся, і птахи підіймалися високо, а коли ми прийшли, не впізнали себе. Ну, власне, все. Все.
Jo, nezlobte se, jo, děkuju.
Я.
Jo.
Как вредный будет по-чешски?
Já, já tam rozumím.
Я очень вредный человек.
No ne, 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 já se, ne, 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 já se omlouvám.
Да, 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 да.
Prostě, promiňte, pro mě, pro mě je to biznis.
Руслану, привіт. <laughs> Руслан – це художник, який оформлював мою книжку. Спеціальне відео для нього. Власне, ось твої роботи, і вони розташовані в гарній кав'ярні, де ми писали вірші. Тож, вітаю тебе і вітання тобі. <laughs> Все. Поки ми знімали вірші в центрі Праги в Кавічці, пан Зузок зателефонував і сказав, що тут на Девіцькій є такі поетичні жуки, у яких зараз якраз брачний сезон. <laughs> Тож ми, власне, вирішили приїхати на Девіцьку і зняти жуків. З весною вас! Все.